Добрий день, як зв'язок? Чи чутно мене?
Так, все чудово. Так, чую.
Так, сьогодні 27 листопада 2025 року і об 11 годині ми проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля стосовно капітального ремонту магістрального газопроводу «Київ-Брянськ» на ділянці переходу через річку Ірванець в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 11493. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує товариство з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» як суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. І відповідно до примітки 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Перепрошую, хтось доєднався. Добрий день, пані Світлано. Мене чути? Добрий день. Пані Світлано, ви представник громадськості чи суб'єкта господарювання? Якщо у вас проблеми з мікрофоном, ви можете написати у чаті. У нас розпочались громадські слухання стосовно планованої діяльності капітальний ремонт магістрального газопроводу «Київ-Брянськ» на ділянці переходу через річку Ірванець в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 11493.
Мене звати Катерина Сердюк, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на даний відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу повідомити вас про те, що в разі в місці, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде. Просимо вас повідомити про те, чи переходите ви в безпечне місце, щоб ми могли почекати і продовжити громадські слухання. Наразі попрошу написати у чаті або з голосу, повідомити, хто приєднався у нас до громадських слухань, представники суб'єкта господарювання або прізвище, ім'я по батькові та посаду варто зазначити. І якщо є представники громадськості.
Добрий день, я Юлія Антонова, я представник підприємства «Оператор ГТС України».
Дуже приємно. Якщо можна, вашу, напишіть в чаті, напишіть вашу посаду.
Посаду. Угу, добре. Зараз.
Доброго дня, мене звати Вікторія Вдовиченко, я представник ТОВ оператора ГТС України.
Добрий день. Тобто ви представник суб'єкта господарювання.
Так.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Я Світлана Смірнова, представник оператора ГТС Україна.
Тобто ви також представник суб'єкта господарювання.
Так.
Якщо можна, звертаюсь до всіх написати посади в чаті, що для зручності, щоб потім це зазначити або в протоколі, якщо громадськість доєднається, або в акті.
Добрий день, мене звати Мушта Марина Андріївна, я представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Оксак Юлія Юріївна.
Дякую.
Угу. Угу. Так, дякую. Так, я констатую, що станом на 11:08 до громадських слухань приєднались Юлія Антонова, начальник сектору декарбонізації, моніторингу та звітності викидів парникових газів відділу охорони навколишнього середовища ТОВ «Оператор ГТС України». Також пані Мушта Марина Андріївна, це представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля фізичної особи-підприємця Оксак Юлії Смірнова Світлана Анатоліївна, інженер з ОНС Центрального ЛВУМГ, Товариства з обмеженою відповідальністю, оператор ГТС України. І Вдовиченко Вікторія Анатоліївна, провідний інженер сектору декарбонізації, моніторингу та звітності викидів парникових газів відділу охорони навколишнього середовища Товариства з обмеженою відповідальністю, оператор ГТС України. І станом на 11:10 представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. За загальноприйнятими правилами, згідно ділового етикету, ми почекаємо до 11:15 і потім дивитимемось, в якому форматі будемо продовжувати проведення громадських слухань, в залежності від того, чи приєднається громадськість, чи ні. Зараз можна виключити, я зараз виключу свій мікрофон та камеру, ви можете зробити так само, але переривати запис я не буду. Тобто, якщо хтось має бажання ще доєднатися, ми почуємо. І я чекаю на вас об 11:15.
Добре, дякую.
Так, секунду. Пані Тетяна, добрий день. Мене чути? Пані Тетяна Рядновська під ніком. Добрий день. Чи чути мене?
Доброго дня, да, чути.
Скажіть, будь ласка, ви представник громадськості чи суб'єкта господарювання? Наразі у нас...
Я представник суб'єкта господарювання Центральної ЛУ Бульський промайданчик. ТОВ «Оператор ГТС України», так.
Добре, дякую. Будь ласка, напишіть у чаті вашу посаду, прізвище, ім'я по батькові і вашу посаду.
Добре.
Рядновська Тетяна Миколаївна, інженер з охорони навколишнього середовища першої категорії Центрального ЛВУМГ, Товариство з обмеженою відповідальністю, оператор ГТС України. Тобто представник суб'єкта господарювання у нас доєднався станом на 11:15. Так, у нас уже, прошу всіх доєднатися. Будь ласка, повертаємось. Ой.
Зараз у нас 11:15, 27 листопада 2025 року. І до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо капітального ремонту магістрального газопроводу «Київ-Брянськ» на ділянці переходу через річку Ірванець в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 11493. Представники громадськості не доєдналися, про що буде складено відповідний акт про наявку представників громадськості на громадські слухання. Посилання на цей відеозапис буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. І відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за увагу. Всім гарного тихого дня.
Дякую. Побачення.
Дякуємо за увагу. До побачення.
Дякую. До
Дякую, до
До
побачення.
побачення.
побачення.